На регульованому пішохідному переході пішохід, який не встиг перейти проїзну частину дороги одного напрямку, під час руху для нього загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух, повинен. Так ось, в ситуації, коли пішохід переходить дорогу на пішохідному переході, який регулюється, коли він вийшов на пішохідний перехід, але йому вже в процесі переходу загоряється забороняючий сигнал світлофора або регулювальник змінює своє положення на забороняючий для пішохода жест, пішохід має право продовжувати рух тільки до середини проїзної частини. Далі, якщо посередині є острівець безпеки, він буде очікувати на острівці безпеки. Якщо посередині дороги є розділювальна смуга, він буде очікувати на цій частині розділювальної смуги, рахуючи це як за острівець безпеки. Якщо посередині немає ні острівця безпеки, ні розділювальної смуги, в такому випадку він повинен залишатися на осьовій лінії між транспортними потоками протилежних напрямків, очікуючи наступної зміни світлофорів, і зможе перейти виконувати подальший перехід лише тоді, коли світлофор знову дозволятиме рух, і лише тоді, коли він переконається у власній безпеці. Тож ми оберемо відповідь номер 2.